Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і е, зробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це 8 кавічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то тишне зустрічав, ну щоб такого, то ні. Коротше, була ну і є одна жіночка західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати. Сусіднє там воєводство, сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася числа скільки там цих ну, коротше, э, Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі, всі всюди да, зареєструвалася, э, і в кожному з них в неї було що там чи 5 чи чотири дітей. А, вона ще ж не тільки на це, ще на дітей, там вже ще додатково, поняв? Якраз на дітей дається це, 800 плюс. І вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Прикиньте. Сумарно вона робила 30к -ка польських карбованців. Польських карбованців, ви, ну поняли, так? Це це вольно. Ну, по факту, це 8к вічно зелених в місяць. І вона оце їхала в Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам, і так далі, і потім знову, а жила у Львові. Поняли, і у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, а те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах, чи свої якісь майно десь там в Україні? Да? Бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби комусь віддати? Вам би дали карбованці, і ви б за ці карбованці жили? Понімаєте? така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато чи казали, чому це може бути настільки серйозно ну, відчислав. Ну no, no, no. а до речі, зараз секунду. З цього, з цього приводу ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі що нам цій ситуації робить. Бо може всі українці надавати ну, по чесному, щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжні і не подавали це в податково. І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь. Це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав? в, в Польша саме тому. Що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити, вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку різні ходиш, пікаєш, пікаєш, да, пікаєш. Да, пікаєш. Да, да, да. От і це польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, яким вони типу, раніше будуть це все бачити. і будуть приходити листи щастя. Більш того, і, і, наскільки Бать. там нам відомо. Раніше вони запитували, відкудила гроші, наприклад, там, на майно, на квартиру ти купив, mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там, якісь, не знаю, там BMW дорогу Та Зараз вони вже приходять, коли людина купує машину за 3-4 тисячі євро, і питають до українців. І питають: я яскравий, звідки гроші, дав, ти як, вже, не можеш доказати. А, привіт, Лизгову. Ну, ми в міх, очах досі її бомжи. Поняли? Ну, вони не дивиться на нас.